Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Під маленькими ялинками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Привіт, любі мої друзі, мої любі телеглядачі. Які ж гарні ці ягідки, оці суниці. Скільки у нашому лісі їх було цього літа, ви просто собі не уявляєте. Цілі поляни були просто всіяні цією чудовою рослиною. Дітки, а ви знаєте, які ж корисні ці суниці, скільки в них всіляких вітамінів?
Це цікаво знати.
Володіючи прекрасним смаком, суниця містить величезну кількість вітамінів та мікроелементів, які дуже необхідні для організму людини. Це калій, залізо, фтор, йод, мідь та іще багато різних інших. Суницю по праву можна назвати натуральною аптекою. Відвар суничного листя і її ягід застосовують при дуже багатьох хворобах. А ще для нормалізації обміну речовин в організмі, стабілізації тиску та для зміцнення імунітету. Найбільш корисний ефект дає вживання свіжих ягід суниці. Стакан таких свіжих ягід в день протягом сезону забезпечить організм усіма необхідними елементами. Так от, полуниці заготовляють про запас. При заморожуванні вона зберігає всі-всі вітаміни, що містяться в ній, уявляєте? Так, так, за...
Привіт, Добрячок!
Привіт, Наталочко, привіт, проходь, сідай, будь ласка. А чому це ти сьогодні одна?
А Оленка, яка мала зі мною піти, захворіла.
Он воно як, ти бачиш. А я щойно розповідав нашим глядачам про надзвичайну користь і цілющі властивості суниць.
А хіба суниці можуть зцілити Оленку?
Та ні, ні. Але якби вона влітку їх багато вживала, то, можливо, б і не захворіла зараз, бо суниці вони зміцнюють імунітет. А до речі, ти ходила в ліс за суницями цього літа?
Звісно, ходила, я їх дуже полюбляю.
Молодець, молодець. А ви, друзі, знаєте, які ще ягоди, окрім суниць, ростуть у лісі? Щоби дати відповідь на це запитання, потрібно дати відповідь на загадки, які я зараз буду вам загадувати. Якщо ви відгадаєте, то напишіть про це в ваших листах або навіть намалюйте, а листи відправляйте за адресою, яку бачите на екранах. Ну, а зараз слухайте загадки. Наталочка, ти також слухай уважно і спробуй дати правильну відповідь.
Загадка для малят.
Загадка перша. Червона, солодка, пахуча. Росте низько, до землі близько.
Суниця.
Молодець, вірно. Слухай другу загадку. Дуже схожа на малину, має чималу родину. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Давай ми цю загадку е, попросимо відгадати наших телеглядачів. Дітки, якщо ви знаєте відповідь, обов'язково напишіть нам. А ти слухай наступну загадку. Ну і дітки, ви також. Комарів не відігнати, як її з куща збирати. У вареники кладуть, пироги смачні печуть.
Чорниця.
Добре, молодець. А зараз іще одна загадка. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає і плоди цілющі має. І ще одна загадка. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з...
Малини.
Вірно, чай з малини. І справді, у лісі від початку літа до кінця осені дуже-дуже багато ягід. Усі вони смачненькі, та ще й до того дуже-дуже корисні.
А хіба ж малина не в садку росте? Ти щось вигадуєш, Добрячок.
Наталочка, вірно ти кажеш, у садку. Тільки то садова малина, а в лісі лісова малина. І нічого я не вигадую. Вони відрізняються лише місцем, де виросли. От і все. А до речі, я згадав скоромовку про цю ягоду. І хоча вона дуже коротка, та вимовити її не дуже легко.
Скоромовки.
А ну, Наталочка, спробуй за мною швиденько повторити. Їла Марина малину.
Їла мали... Марина малину.
Добре, тільки потрібно це скоромовка, потрібно трішечки швидше. Дітки, а спробуйте ви, чи вийде в вас?
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо декорувати кошик для ягід або фруктів. Для його виготовлення нам потрібно мати кошик, стрічки, штучні фрукти, клей, двосторонній скотч та ножиці. Тож приступимо. Беремо кошик та починаємо його декорувати стрічкою. Ми будемо її проселяти ось так. Тут ми можемо зав'язати на невеличкий бантик, а зверху додати ще один, трошки другого кольору. Кінці відрізаємо та приклеюємо. Це можна зробити на скотч або на клей. Ось так. Тепер почнемо декорувати ручку. Для цього ми також беремо стрічку та починаємо обмотувати. Кріпимо на скотч, захисну плівку забираємо та ось так обмотуємо.
І також в кінці приклеюємо на скотч або клей. Ще можна додати стрічку другого кольору. Для цього ми беремо, наприклад, жовтеньку та починаємо обмотувати ось тут, де в нас немає стрічки. Також кріпимо скотч, знімаємо плівку і обмотуємо. В декількох місцях можна також закріпити на скотч для того, щоб краще трималося. Ось так. Тепер з однієї сторони кошика я хочу додати декілька бантиків. Для цього я беру стрічку та зав'язую бантик, але кінці потрібно залишати довшими. Приблизно ось такі. Зробимо їх декілька штук. Ось так. Тепер почнемо їх приклеювати. Я буду це робити на скотч, а ви можете і на клей.
Все, наш кошик готовий. Тепер ви можете класти в нього фрукти або овочі та йти пригощати друзів. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Добрячок, а що ж смачного можна приготувати з лісових ягід?
О, Наталочко, з них можна приготувати різні прирізні варення, компоти, можна з них зварити вареники, а також пирогів напекти. Ну, усе, що тільки прийде на думку, з них можна приготувати.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати надзвичайно смачне та корисне варення з малини. Для цього нам потрібна малина та цукор. Беремо малину, насипаємо у тарілку, додаємо цукор та перемішуємо. Після того, як ви ретельно перемішали малину з цукром, ви можете пересипати її у банку та накрити кришкою і поставити у холодильник. Воно дуже корисне при застуді та просто смачне до чаю. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Привіт, Добрячок.
О, привіт, Кукабаро.
Привіт, а, а, а чому ти вдома сидиш?
Та ось розповідаю нашим глядачам про лісові ягоди і про їх цілющі властивості.
От цікаво. А ви, а ви знаєте, як буде ягідка на англійській мові?
Ти знаєш, Кукабаро, можливо, я колись і чув, та зараз вже чомусь не пригадаю.
Е, Наталочко, а ти знаєш, як англійською будуть, буде ягідка?
Ні, ми це в школі ще не вчили.
Ага.
О, друзі, то я вам можу допомогти.
Кукабара, тоді давай, давай, швидше ж розказуй.
Ягідки на англійській мові буде berries.
Ой, як цікаво.
Так, так, ану повторюйте.
Е, Berries.
Беріс.
Молодці, правильно.
О, о, от бачиш, Наталочко, Кукабаро, як ми гарно і з користю провели свій час.
Так, але мені вже час летіти, тому я вам кажу всім до побачення, друзі.
До побачення, Кукабаро, до побачення.
До побачення, Кукабаро.
А нам також настав час уже прощатися з вами, любі дітки. Друзі, приходьте наступного літа до лісу, щоб самим подивитись і скуштувати такі смачні та такі корисні лісові ягодки. А ми з Наталочкою кажемо вам до побачення.
До побачення.
На все добре, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.